Якщо ще тиждень тому російська армія, діючи малими штурмовими групами, постійно намагалася прорвати українську оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, то останні кілька днів ситуація на цій ділянці фронту різко змінилася. Від тактики м'ясних штурмів російський генштаб поки що відмовився. Натомість почав масово застосовувати авіацію та артилерію. Подробиці далі у цьому відео. Після обвалу фронту в Харківській області минулого року Москві довелося довго визначатися з перегрупуванням сил та засобів. Але з весни вже цього року під Лиман і Куп'янськ почалося постійне перекидання нових підрозділів.
На Лимано-Куп'янському напрямку зосереджено близько 110 тисяч осіб, також 915 танків, приблизно 3 тисячі бойових броньованих машин, понад 700 артилерійських систем, та майже півтисячі реактивних систем залпового вогню. Досить потужне угруповання. Також ворог там продовжує свої перегрупування, зокрема перекидає туди 25-ту армію Центрального військового округу РФ. Закінчує формування вже приблизно на 80% укомплектована вона в особовому складі та на 60% технікою.
Навіщо саме сюди зараз перекинуті такі сили, зрозуміло. До настання осіннього бездоріжжя російський генштаб явно спробує повернути хоча б частину території, втрачених минулого року.
Купянск, в принципе, им важна станция Купянск-Узловой, и он будет являться, очевидно, целью, главной целью российской армии для того, чтобы они наступали вот в этом направлении. Поэтому с точки зрения логистики, с точки зрения военных соображений, понятно.
Окрім забезпечення своєї логістики, у нових спробах наступу в Харківській області російське командування явно озирається на Кремль, чий господар дуже любить всякі скріпи і весь час говорить про сакральні сенси.
Когда начиналось харьковское контрнаступление, где были позиции российской армии? Позиции российской армии были в районе Изюма. А если мы посмотрим на карту, то вот Изюм, он достаточно близко от Славянска. Славянск — это Донецкая область. Для них это сакральный город, откуда в 2014 году начиналась так называемая Донецкая Народная Республика. По большому счету, это был первый город, который был захвачен Стрелковым, Гиркиным и этими самыми, значит, боевиками ДНР, так называемой.
В останні дні росіяни на Лимано-Куп'янському напрямку практично припинили спроби лобових атак, зате активно залучають авіацію та артилерію. Мовою військових це називається підготовчими заходами, тобто явно намагаються зачистити українські позиції перед новим наступом.
Так, за минулу добу ворог 518 разів відкривав вогонь по позиціям наших захисників та інтенсивно застосовує авіацію. Завчора 11 вогневих уражень він наніс, використовуючи свою як армійську авіацію, так і тактичну. Використовує переважно гелікоптери Мі-8, Мі-24, а також К-52, так звані алігатори.
Із тактичної авіації застосовує Су-25 та Су-35. Вчора противник здійснив обстріл новими ракетами «Гром Е1», це модернізована ракета Х-38, дальністю ураження понад 120 кілометрів. Він завдав удар по цивільній інфраструктурі, а саме по мосту.
За уточненими даними, внаслідок удару по Куп'янську ось цією модернізованою ракетою «Грім» 19 вересня загинуло восьмеро людей. Як повідомив голова Харківської адміністрації Олег Синєгубов, сьогодні екстрені служби дістали з річки тіла ще двох загиблих. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про головні події на сході України.